Вітаю на каналі Магія Таро. Дивлюсь питання в коментарях. Приморськ, Бердянськ, Кирилівка. Чи буде деокупація цього літа? До кінця літа? Чи буде деокупація? Скажіть, покажіть, чи буде звільнено від рашистів до кінця літа? До кінця літа ще не буде звільнено. Військові дії ще на кінець. Велика допомога, але з того боку також, і, і з нашого, і з їхнього боку приходять ресурси, і це створює перешкоди. Важко. Це робить важко звільнити. Є небезпека, що будуть руйнування великі. Агресія, руйнування. Заперечую, будемо перекривати. Дивіться, я коли перекриваю, я вже цю всю історію цю попорчу ворогу, і в нас вже по іншим шляхам все піде. Щось там почнуться у ворога негаразди, якісь поставки почнуть провалюватися, там те, що привезли, буде, наприклад, зруйновано, знищено, і вони не отримують цю допомогу. В общем, ситуація буде не на їх користь змінена. От ми побачили, що там вони дуже сильно на цьому, сильні на цьому напрямку. І зараз ми їм це все діло попортимо, і все буде вже по-іншому. Перекриваю. І це працює. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту. Для Приморська, Бердянська, Кирилівки прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних силах для звільнення цих територій від рашистів якомога швидше. По Верховному суду та буде так, прошу ворогів іншими шляхами пустити. Зруйнувати ворогу плани. І хай весь негатив, що ворог робить для України, хай повернеться їм на їхні голови. По Верховному суду буде так і так буде. Ось така ситуація.